So it's Monday the ninth of January twenty twenty-three, and I'm on my way to Leicester first thing in the morning.
Отже, сьогодні понеділок, дев'яте січня двадцять третього року, і я з самого ранку прямую до Лестерського університету.
All over the weekend, the James Webb Space Telescope and the Hubble Space Telescope have been observing the planet
Протягом усього вихідного дня космічний телескоп Джеймса Вебба та космічний телескоп Габбла спостерігали за планетою Уран. Це дійсно захоплюючий момент для нас. Це перший раз, коли ми направили телескоп на цю конкретну ціль, і це справжній тест на можливості телескопа. Так, вони працюють, тож я сподіваюся, що нас чекає приємна несподіванка. Поки я йшов, мені почали надходити імейли, що в архіві з'явилися нові дані, які я можу переглянути. Тож це буде дуже насичений день. Це наш перший погляд на те, як можуть виглядати дані, і чим довше ми будемо працювати, тим кращими ставатимуть довжини хвиль. Ось воно. Це Уран. Подивіться на чорну пляму. Ми думаємо, що націлилися саме на неї. І насправді ми влучили майже в ціль. Якщо я просканую всі ці лінії тут, вони справжні. Це спектр урана, етан і ацетилен, що утворюються високо в стратосфері. Привіт, Лі. Привіт, Наомі. Ось так. Доброго ранку. Я розумію, що в Сіетлі ще рано і світло, але ви бачите себе на екрані? Так. Так, бачимо. Добре. Я покажу вам одну з найкращих довжин хвиль для Мірі, яку мені вдалося отримати. І що це за довжина хвилі? <gasps> Подивіться на спектр! О боже! Найтемніші ділянки – це ті, в яких ми впевнені. Вау! Я навіть бачу уривки кілець у цих даних. Що ще ми маємо? Ось кільця навколо Урана і кілька гарячих точок на північному полюсі ось тут. Отже, це наш перший погляд на дані.
Я думаю, що ми всі можемо бути надзвичайно задоволені цим. Це просто фантастично бачити це. Знаєте, ми довго цього чекали. Але знаєте, кожна мить цих двадцяти п'яти років, що ми працювали над телескопом, дала свої плоди у вигляді цього дивовижного набору даних. Я дякую вам і вашій команді за те, що ви очолили цю роботу і підготували пропозицію. Так, спостереження за цими даними, вони просто фантастичні. Я згодна з вами, це кардинально змінить наше уявлення про Уран. А коли ми отримаємо дані про Нептун, це змінить всю парадигму щодо крижаних гігантів. Це просто фантастика. Просто дякую вам. Дякую. Так.
My name and I am one of the six interdisciplinary scientists for James Webb Space Telescope.
Мене звати Хайді Хамель, і я одна з шістьох інтердисциплінарних учених, що працюють над космічним телескопом Вебба. Я почала працювати над проектом джей дабл ю ес ті ще до того, як він став джей дабл ю ес ті, майже двадцять п'ять років тому, до того, як він став офіційним проєктом НАСА.
I started working on the J W S T project before it was J W S T, nearly twenty-five years ago, before it was even a formal NASA project.
Ми називали його космічним телескопом наступного покоління.
We called it Next Generation Telescope. And so I became involved in the project.
Я долучилася до проєкту, бо хотіла мати можливість використовувати цей фантастичний ресурс для дослідження об'єктів у нашій сонячній системі.
I wanted to be able to use this fantastic asset to study objects within our solar system.
А це складне завдання, бо вони яскраві і швидко рухаються по небу.
And that is challenging because they are bright and they move quickly through the sky.
Оскільки планетарні об'єкти рухаються, частина моєї роботи в проєкті джей дабл ю ес ті протягом останніх двадцяти років полягала у тому, щоб забезпечити його здатність спостерігати яскраві та рухомі об'єкти.
Planetary objects move. So part of my role in the J W S T project for the last twenty plus years has been to ensure it ability to observe bright objects and moving objects. NASA's been exploring the solar system for many decades before I was even born.
НАСА досліджує сонячну систему вже багато десятиліть, ще з часів, коли я навіть не народилася.
I don't think I can capture every single mission that's launched and explored, but boy, let's talk about the highlights.
Не думаю, що зможу згадати кожну місію, що була з тих пір запущена. Та давайте поговоримо про найважливіші.
We started with the moon because we
Ми почали з місяця, тому що знали, що будемо відправляти туди астронавтів.
there. We wanted them of what they were getting into.
Ми хотіли, щоб вони знали, на що йдуть.
We also, in the early years,
У перші роки ми також відправили космічні кораблі до Венери, багато місій до Марса, починаючи з Маринерів, а потім зондів Вікінг.
many started with Viking landers, and we've since
З того часу ми відправили орбітальні апарати та марсоходи, такі як Sojourner, Spirit, Opportunity, Curiosity, а нещодавно марсохід Perseverance і навіть маленький гелікоптер Ingenuity.
Sojourner, Spirit, Opportunity, Curiosity, and and even a little helicopter at Mars, Ingenuity.
Цікаво, що під час вивчення таких великих світів, як Юпітер і Сатурн, ми виявили, що їхні супутники не менш захоплюючі, ніж самі планети.
Interestingly, when we these large worlds, Saturn, we found their as the planet themselves. We had the Mariners flyby in
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році космічний апарат Voyager два пролетів повз Уран, повз Нептун у вісімдесят дев'ятому.
we had the Neptune flyby with Voyager in nineteen eighty-nine. Right now, outer planets in our solar system, Uranus and Neptune, are the least explored planets in our solar system.
Наразі зовнішні планети Сонячної системи Уран і Нептун є найменш дослідженими планетами в нашій системі.
One of the things that I have learned in the years since Voyager, studying Neptune with newer ground-based telescopes and the Hubble Space Telescope after it had its
Одне з того, що я дізналась за роки після Voyager, коли ми продовжили вивчати Уран і Нептун за допомогою нових наземних телескопів і космічного телескопа Габбл після його сервісного обслуговування, Габбл підкинув нам кілька несподіванок, та я вважаю, що це справді свідчить про те, що вся команда змогла їх подолати і що ми маємо в телескопі ширококутну камеру номер три, що допоможе розкрити таємниці Всесвіту.
What I learned was that these planets,
Тож, що я дізналася, це те, що ці планети змінюються.
And that what Voyager was a snapshot, but the planet don't look like that.
І що Voyager побачив лише миттєвий знімок. Та сьогодні планети виглядають інакше. Я використовую аналогію. Це якби я показала вам свою фотографію тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
If I, if I showed you six,
Я ж сьогодні виглядаю зовсім інакше, правда?
that's not how I look today, right? I've changed.
Я змінилась.
And so using only the Voyager data,
Використовуючи лише дані Voyager, ми не можемо точно зрозуміти, як ці планети змінюються з часом. Тому необхідність продовжувати спостерігати за ними за допомогою все більш потужних інструментів, доки ми не відправимо нову місію, з роками лише посилювалася.
and so the need them with ever more powerful tools until we get a new mission there, that has only intensified over the years.
Good evening. Welcome to the Space Telescope Science Institute in Baltimore.
Доброго вечора, ласкаво просимо до Інституту космічних телескопів в Балтіморі.
I'm Don Savage, Public Affairs Officer for NASA's Office of Space Science.
Я Дон Севідж, представник відділу зв'язків з громадськістю Управління космічних досліджень НАСА.
This evening, we're pleased to announce the start of a week-long campaign of observations of the impact of periodic comet Shoemaker-Levy nine at Jupiter.
Сьогодні ввечері ми раді оголосити про початок тижневої кампанії спостережень за впливом періодичної комети Шумейкера-Леві дев'ять на Юпітер.
The impact of the first fragment occurred uh, early this afternoon at about ten fifty-four, and scientists around the world participating in the NASA National Science Foundation observing campaign, as well as virtually every other telescope and observatory around the world, have been watching.
Удар першого фрагмента стався сьогодні вдень, десь о п'ятнадцятій п'ятдесят чотири. Вчені з усього світу, які беруть участь у кампанії спостережень Національного наукового фонду НАСА, а також практично всі інші телескопи та обсерваторії по всьому світу, спостерігали за ударом Шумейкера Леві дев'ять.
For the impact of Shoemaker, uh, my team and I were set up in the Institute
Моя команда і я були в Інституті космічних телескопів, і під час першого зіткнення ми були в підвалі, де стояли комп'ютерні екрани, за якими технічні фахівці зазвичай перевіряють дані, щоб переконатися, чи все в порядку.
and for the actual event, the first impact, we were down in the basement. We had computer screens where the technicians normally check the data to make sure everything's okay.
Зазвичай астрономи туди не допускаються.
Normally, astronomers are not allowed in there. They don't let people in, but this was a special event.
Вони не пускають туди людей. Та це була особлива подія.
So we were all crowded in there, waiting to see the first images.
Тож ми всі скупчилися там, чекаючи на перші зображення, і коли вони з'явились, почалася справжня метушня.
And when the first images came, it was pandemonium. I mean, it was like, what is this?
Ми всі питали, що це? Це що, супутник?
Could this be a moon?
Це справжній шлейф?
Is this a real plume? What is it?
Що це?
Get an almanac.
Знайдіть в альманасі, де знаходиться Іо.
Find where Io is. Yeah, I know.
Так, я думаю, нам доведеться трохи зменшити масштаб.
That one looks pretty
Це виглядає досить добре. Підходить.
And then when the first image of the impact site came up, we were like, holy smoke.
А коли з'явилося перше зображення ударів, ми були в шоці. Там є відео, як я показую на екран, і всі навколо нас: «О!
There's video of me like pointing at the screen. Everybody around us is, oh.
Дженніфер, подивіться! О, Господи! Хіба це не неймовірно? Воно яскраве в метановому діапазоні. Це дивовижно! Це те, що всі ми можемо точно сказати». Над великим екраном, на якому показували Юпітер, був маленький комп'ютерний монітор.
At that time, the little tiny computer monitor up above, screen showing Jupiter, and we could see a press conference that was happening one floor up in the auditorium.
Ми могли бачити прес-конференцію, що відбувалася поверхом вище в аудиторії. І Джин Шумейкер, Керолін Шумейкер і Девід Ліві сиділи там, не знаючи, що на поверсі нижче них відбувається оце все.
And Jean Shoemaker, Carolyn Shoemaker, and David Levy were sitting there, you know, not knowing that one floor beneath them, everything was happening.
Тож я сказала, що ми маємо туди прорватись.
And so I said, we have to break it.
А вони відповіли, що це офіційна прес-конференція НАСА, ми не можемо туди прорватись.
And they say, this is a formal NASA. We are going up.
Я кажу, ми підемо нагору.
The kind of person I was.
Ось така я була. Тож я сказала, дайте мені роздруківку з комп'ютера, щось на зразок цього термопаперу.
So I said, give me a computer printout, like anything, thermal paper, you know what I'm talking about, is like this black thermal paper.
Ви хоч знаєте, що це таке? Це такий чорний термопапір.
But you can see Jupiter, you see the black spot on it.
На ньому видно Юпітер і чорну пляму.
And I said, we're going up. <laughs> And the T V crew was like, going up.
Я сказала, ми підіймаємось, а телевізійники такі, вона підіймається, вона підіймається, я мушу показати це Керолін і Девіду.
So Carolyn and David this. It's their comet. It's not fair that they didn't know what was happening below.
Це їхня комета, це нечесно. Вони не знали, що відбувалося буквально в них під ногами.
And I think we may have some updates.
Я думаю, ми маємо найсвіжішу інформацію від Гейді Хамель. Я хотів би представити доктора Хейді Хамель.
Eugene Shoemaker said he would be personally astonished if we saw nothing.
Юджин Шумейкер сказав, що буде особисто здивований, якщо ми нічого не побачимо.
Well, if we didn't see something, well, he's not astonished.
Ну, якщо ми нічого не побачили, то він не буде здивований. Ми насправді побачили дивовижні речі.
We actually saw some amazing things.
Ми щойно завантажили перші дві орбіти.
We, um, we just downloaded the first two orbits. In the first orbit, we were able to see a plume on the edge of the planet.
В першій орбіті ми змогли побачити шлейф на краю планети, який я роздрукувала на лазерному принтері.
In the second orbit, which I have as raw laser printer output, this is as raw as it gets, we can actually see the impact site itself.
Це найсвіжіша інформація, що може бути. А друга орбіта – ми можемо побачити саме місце удару. І нагадаю, це перше, не найяскравіше.
And I'll remind you, this is orbit A, the first one, not the brightest one.
Тож на нас чекає дуже цікавий тиждень.
So we're gonna have a really exciting
Навіщо бути нудними нердами?
Why be dull and boring about it, right?
Давайте просто насолоджуватися видовищем.
Let's just, let's have some spectacle.
Давайте розважимось.
Let's have fun with this.
Таким був мій стиль презентації протягом усього тижня, тому що ми щодня проводили прес-конференції, де нас запитували, що ви бачите?
That was sort of my whole presentation style for the whole week, because we would have press conferences every day. Like, what are you seeing today? We're like, who knows?
А сьогодні ми відповідали, хто знає, що буде завтра, що ще буде.
You know, it's gonna be a big one there tomorrow. What is that gonna do?
Велике чорне око на Юпітері було моїм найкращим припущенням.
Big black eye on Jupiter. The impact of Comet Shoemaker-Levy nine in nineteen ninety-four
Удар комети Шумейкера-Леві у Юпітер у дев'яносто четвертому році став поворотним моментом, коли ми змогли побачити вибух на планеті Юпітер за допомогою космічного телескопа Габбл та інших наземних телескопів.
changing to actually see an explosion taking place on the planet with the Hubble <laughs> Space Telescope and with other
Це дійсно змінило наше уявлення про те, наскільки великим був вплив деяких з цих великих ударів на планети.
really changed our perception how planet-changing some of these large impacts truly were. All of these places that
У всіх цих місцях, які ми відвідали за допомогою космічних апаратів, ми дуже обмежені в тому, що можемо зробити за допомогою наземних телескопів.
we are limited in what we can do on Earth telescope. But now, now, the James Webb, we are getting new of all of these places to supplement
Але тепер, завдяки Габлу і космічному телескопу Джеймса Вебба, ми отримуємо нові погляди на всі ці місця, що доповнюють результати, отримані в ході незліченних місій до всіх цих світів.
the results we've gotten from myriad missions to all these worlds.
І ми маємо повністю розгорнуту джей дабл ю ес ті.
Забезпечення майбутнього Джей дабл ю ес Ті не було проблемою, тому що те, що ми поставили собі за мету, було настільки амбітним, що навіть за чверть століття, що знадобилося для його побудови, ми б не створили нічого, що його б перевершило.
Future-proofing J W S T was not a problem. What we set out to do was so ambitious that even over the quarter century it took to build this thing, we'd never built anything to surpass it.
А коли з'явилися перші зображення, ми були вражені.
First images came out, wow, it's happening.
Вау, це відбувається.
Він вже розгортається, розкладає дзеркало шириною шість метрів, сонячний щит розміром з тенісний корт і двісті п'ятдесят тисяч крихітних затворів, кожен з яких менший за піщинку.
Ми можемо бачити все в сонячній системі, що не знаходиться занадто близько до Сонця, бо у нас є сонцезахисний екран, парасолька, що захищає нас.
But we can see everything in the solar system that's not too close to the sun, because we have a sunshade, an umbrella, protects us, but it only protects us if we don't look too close to the sun.
Та вона захищає нас лише тоді, коли ми не дивимось занадто близько до Сонця.
All of the planets move around the sun quickly, but all of them from Mars on out sometimes are in the zone where they're far enough from the sun that we can see them.
Всі планети рухаються по небу досить швидко, всі планети час від часу віддаляються від Сонця, і це підказує нам, коли дивитись
That tells us when to look and how to look.
J W S T looks in the infrared, which is kind of like looking at
і як дивитись на них. джей дабл ю ес ті дивиться в інфрачервоному діапазоні, що схоже на спостереження за теплом.
cool things by looking at heat instead of looking at light.
Дивлячись на тепло, а не на світло, можна робити цікаві речі, тому що можна бачити крізь пил і газ туманностей і заглянути туди, де народжуються планети і планетарні
You can look through the dust and gas of nebulas and look through into where planets born in the solar systems stars.
The reason we wanted to use J W S T to study objects in our solar system is that we knew this telescope would have fantastic sensitivity.
системи навколо цих зірок. Ми хотіли використовувати джей дабл ю ес ті для вивчення об'єктів в сонячній системі, бо знали, що цей телескоп матиме фантастичну чутливість, а також дуже стабільну якість зображення і стабільну фотометричну якість.
Also that it would have very stable image quality and stable photometric quality.
Це те, чого ми шукаємо в астрономії, тому що це дозволяє нам отримати більш точні дані про об'єкти, які ми вивчаємо.
And those are the things we look for in astronomy because they allow us to get higher precision on the objects we're studying.
Зараз в сонячній системі ми відправляємо космічні апарати до деяких об'єктів, та ми не відправляємо їх всюди.
Now, in our solar system, we do send spacecraft to some objects, but we don't send spacecraft everywhere.
Тому в тих місцях, куди ми не відправляємо космічні апарати, нам потрібно використовувати телескопи для дослідження і мати доступ до найкращого апарата, який ми коли-небудь змогли побудувати, яким, як ми й планували, став джей дабл ю ес ті.
Places that we don't send spacecraft to, we need these particular telescopes to study. And having access to the best able to build, which is what we anticipated J W S T would be, that allowed us to dream and plan and think about what we could facilities in the solar system.
Це дозволило нам мріяти, планувати і думати про те, що ми зможемо зробити за допомогою цього найкращого обладнання в сонячній системі.
We have two basic capabilities.
Ми маємо дві основні можливості. Одна – це фотографування, а друга – розтягування світла об'єкта в веселку, щоб побачити, наскільки він яскравий на різних довжинах хвиль.
And one is spectroscopy, uh, rainbow, to see how bright is it at different So that's really important for us.
Це дуже важливо для нас
Physical analysis and physical analysis of what's in the object.
– хімічний та фізичний аналіз того, що міститься в об'єкті.
In any public talk I give about,
У будь-якій публічній лекції про джей дабл ю ес ті я завжди починаю з пояснення, що таке спектроскопія, бо я називаю її суперздібністю джей дабл ю ес ті.
I always start by explaining what because I call it J W S T's superpower.
The spectra so fabulous that when you get a group of scientists together, show them the brand new J W S T stuff, and what makes the audience gasp,
Спектри настільки вражаючі, що коли ви збираєте групу вчених і показуєте їм новітні матеріали Джей дабл ю ес ті, аудиторія затамовує подих. Адже спектри настільки чіткі, що лінії розрізняються дуже красиво.
sensitivity
Чутливість настільки висока, що можна побачити молекули.
that you just see molecules.
Ми ніколи не друкуємо зображення спектрів у газетах, бо вони надто абстрактні для людей. Але саме це використовують астрономи, щоб дізнатись, що відбувається всередині тих об'єктів, які ми знаходимо.
As a chemist, I can tell you spectroscopy is the best part about it.
Як хімік можу сказати, що спектроскопія – це найкраща частина космічного телескопа Вебба.
Yes, we're getting fantastic images, but even very distant galaxies, you know, galaxies of the universe, they're dependent on spectra.
Так ми отримуємо фантастичні зображення, та навіть далекі галактики, пошук перших галактик Всесвіту залежать від спектрів, а зображення дають лише обмежену інформацію.
And without spectra, confirm the distance or, you know, the pristine nature of that object.
І без реальних спектрів неможливо підтвердити відстань до об'єкта або, наприклад, його первинну форму.
I'm Stephanie Milam.
Я Стефані Майлем, я заступниця наукового керівника проєкту з планетології.
I'm J W S T Deputy Project Scientist for Planetary Science. I decided to become a scientist when I was actually very young.
Я вирішила стати вченою, коли була ще дуже маленькою.
I grew up in Houston, Texas, and I went on a field trip down to Johnson Space Center when I was about six years old.
Я виросла в Г'юстоні, штат Техас, і поїхала на екскурсію до космічного центру Джонсона. Мені було близько шістьох років.
I came home just absolutely elated, and I told my mom, when I grow up, one day I'm gonna be an astronaut, I'm gonna work for NASA.
І я повернулася додому в захваті і сказала мамі, що коли виросту, то стану астронавткою, буду працювати для НАСА.
Pretty much everything I've done since that moment has been to become a scientist and to work at NASA.
З того моменту все, що я робила, було спрямовано на те, щоб стати вченою і колись працювати в НАСА. Я знала, що хочу стати фахівчиною з місій, тому мені потрібно було здобути ступінь доктора філософії.
I knew that I wanted, you know, to become a mission specialist, so I needed to pursue a P H D, but at the time I was working in an environmental laboratory, basically washing glassware for a living to get myself through school.
Та на той час я працювала в екологічній лабораторії, щоб заробити на навчання, я в основному мила посуд.
And I knew that I couldn't spend the rest of my life doing this.
Я знала, що не можу витрачати на це решту життя.
And I asked my advisor, how can I become a chemist and not have to deal with wet chemistry ever again?
Я спитала свою наукову керівницю, як я можу стати хімікинею, але більше ніколи не мати справу з мокрою хімією.
I never want to see here.
Я ніколи більше не хочу бачити мензурку.
She knew I had a passion for astronomy, and she said, have you ever heard of something called astrochemistry?
Вона знала, що я захоплююсь астрономією, і запитала: ти щось чула про астрохімію?
And that was sort of the turning point.
Це стало поворотним моментом.
And my laboratory went from a room where I was to now the entire universe studying chemistry and the cosmos.
І моя лабораторія перетворилася з кімнати, де я дивилась на мензурки, на весь всесвіт, де я вивчаю хімію космосу.
If you would have asked me undergrad in Kansas whether or not I would be working on the largest astrophysics mission NASA's ever had, I would have never imagined.
Якби ви запитали мене, коли я була студенткою в Канзасі, чи буду я працювати над найбільшою астрофізичною місією НАСА, я б ніколи не уявила собі такого. Ніколи про це не подумала б.
Never.
Програма працювала для тих із нас, хто був її учасником, таким чином, що як частина угоди про роботу в НАСА нам гарантували час на цьому новому телескопі, особливо в першому циклі.
Program working for those of us who have been serving to the program as part of a commitment that works NASA, especially in the And so I knew I had a hundred hours that I was planning to use for solar system observations.
Тож я знала, що маю десь сто годин гарантованого часу, який планувала витратити на спостереження за сонячною системою.
Хайді підійшла до мене і сказала, що дуже хоче, щоб її час і проєкти були присвячені спільноті, що вивчає сонячну систему, щоб вони мали ці дані для майбутніх циклів, і щоб вони дійсно побачили, що ми можемо зробити з цими даними.
Heidi came to me and she said, I really want my time and my project to go to the solar system community so that they have this data in hand for future cycles and they really see what we can do with J W S T.
We reached
Ми звернулись до членів спільноти і запитали їх, що, на їхню думку, ми повинні робити з J W S T, що було унікальним, що було б складним.
asked them, what do you think we should do? What would be what would be challenging? And we invited them to send little tiny mini proposals to me and to my team.
І ми запросили їх надіслати мені та моїй команді невеликі міні-пропозиції.
And so we had a couple of conversations about what that program would look like.
Тож ми провели кілька розмов про те, як буде виглядати ця програма. Вона хотіла охопити всю сонячну систему за час, який їй було виділено.
She wanted to cover the entire solar system with her time that she was allocated. And so we broke up her time into all of the different planets that we can observe with J W S T.
Тож ми розподілили її час між усіма планетами, які ми можемо спостерігати, а саме Марс, астероїди поблизу Землі, астероїди, комети, деякі основні особливості таких об'єктів, як Велика червона пляма, Уран, Нептун, зовнішня сонячна система.
So Mars on out, near Earth asteroids, asteroids, comets, some of the main features of things like the Great Red Spot, Uranus, Neptune, outer solar system, all these things.
Ми вирішили, що для кожної з цих цілей нам потрібна відповідальна людина.
We decided that we needed to have a point person for each of these targets.
Вони мали б свої наукові команди, але нам був потрібен хтось, хто б відповідав за планування та проведення спостережень і публікацію даних.
They would have their own science teams, but we needed somebody to be the go-to that would be responsible for making sure observations were planned and delivered and the data was published. The best part about the entire J T O program is it's very international.
Найкраще в усій цій програмі G T O – це її міжнародний характер, що показує, наскільки міжнародним є цей проєкт, наскільки він є міжнародним для астрономії, для планетології.
And that just goes to show how international this project is, how international it is for astronomy, for planetary science.
Ми не є невеликою нішевою групою, де двоє-троє експертів у цій галузі сидять в одній кімнаті.
We aren't just one small niche group. We aren't two or three people sitting in a room that are the experts in the field. It takes a whole team.
Потрібна ціла команда, і багато її членів походять з різних галузей і мають різний досвід.
And a lot of that team comes from many different areas and many different backgrounds even. And all of that helps feed in and, and provide the information we need to really get a grip on what this data is telling us, learn something about the solar system, the universe.
Все це допомагає нам отримати інформацію, необхідну для того, щоб дійсно зрозуміти, що нам говорять ці дані. Дізнатись щось про сонячну систему чи Всесвіт, чого ми не могли зробити раніше. Одне з питань, що ми мали вирішити як наукова робоча група, було те, наскільки щільно ми будемо використовувати J W S T.
So one of the things we had to decide how fast were we gonna try to use J W S T? After a
Після довгих обговорень ми вирішили, що орбіта Марса буде обмежувальним фактором, і подивилися, як швидко Марс рухається в небі.
Mars, the, the limiting factor, and we looked at how fast Mars moves in the sky.
Ми сказали, гаразд, це буде нашою ціллю для відстеження рухомих об'єктів.
We said, okay, so that that's gonna be our target for moving objects.
Це буде достатньо швидко, щоб можна було спостерігати за Сатурном, Юпітером, Нептуном і об'єктами поясу Койпера, що рухаються повільніше за Марс.
That would then be fast enough then objects, which almost NASA had a mission called the DART mission, Double Asteroid Redirect Test, where they crashed a spacecraft into the moon of an asteroid, and they were looking to see if they could move that Part of the, the observing we decided to do was probably J W S T to do that.
НАСА мала місію під назвою DART – Double Asteroid Redirect Test, в рамках якої космічний апарат зіткнувся з супутником астероїда. А вони хотіли перевірити, чи можна змістити цей супутник. Частину спостережень ми вирішили провести за допомогою J W S T.
The challenge was that asteroid system with the moon was actually going three times faster than the upper limit we had all agreed to in the development of J W S T.
Складність полягала у тому, що система астероїдів з супутником рухалася втричі швидше, ніж верхня межа, про яку ми домовилися під час розробки J W S T. Величезна подяка інженерам і операційній команді J W S T, що змогли налаштувати телескоп на достатню швидкість для проведення цього тесту з астероїдом.
Huge thanks to the engineers and operating team for J W S T. They were actually able to get the telescope to track fast enough to do that asteroid test, and we did get some fabulous observations with J W S T.
Ми отримали деякі чудові спостереження за допомогою нашого телескопа.
Отже, за допомогою Вебба ми можемо бачити те, чого не можемо побачити сьогодні з Землі, в першу чергу через атмосферу планети.
Not at the from Earth, primarily that's because cannot see through the Earth's atmosphere at some frequencies of light.
Ми не можемо бачити крізь атмосферу Землі на деяких частотах світла.
So Webb gives us the ability to go into space and to look at objects that otherwise we couldn't see wavelengths.
Отже, це дає нам можливість вийти у космос і подивитись на об'єкти, які інакше ми не змогли б побачити на певних довжинах хвиль.
In particular, that's really important for molecular astronomy, because we can the molecules in the atmosphere information about the atmospheric composition, temperature,
Це особливо важливо для молекулярної астрономії, якою я займаюсь, адже ми можемо бачити молекули в атмосфері, які дають нам інформацію про склад атмосфери, температуру та вітри. Звісно, ми працюємо як команда і намагаємося розгадати загадку погоди на Титані.
And basically and trying to decipher weather.
Одне з того, що ми зараз досліджуємо, це деякі особливості поверхні.
One of the things that we're looking at right now are surface features
У північній півкулі Титану є озера та моря.
which are in the southern hemisphere, methane, like the seas we see on Earth, but at the same time, some of the same rainfall and rivers and shorelines.
Це моря метану зовсім не схожі на моря, які ми бачимо на Землі. Але водночас вони мають деякі спільні характеристики, такі як кількість опадів, річки, берегові лінії тощо.
So we're very excited to look at still the same lakes and seas we see by
Тому ми дуже раді дослідити їх і перевірити, чи це все ще ті самі озера і моря, які ми бачимо на знімках Кассіні. Знаєте, у нас багато роботи.
You know, we have a lot of stuff going on Mars. We have all
У нас є орбітальні апарати та все необхідне, та Джеймс Вебб може бачити Марс з усіх боків.
James Webb can see Mars from all sides. You can see the whole thing, the whole side of Mars, and you can map it.
Ви можете побачити всю поверхню Марса і скласти її мапу.
This is something that rarely you can do with an instrument like available.
І це те, що ви дійсно можете зробити за допомогою інструменту, доступного на одному Джеймсі Веббі.
And that has been amazing because we now we can go and look for molecules like methane,
Це дивовижно, бо тепер ми можемо шукати молекули, такі як метан, який разом із природним газом може бути індикатором минулого або сучасного життя.
indicator of biology. Very excited about it. That's what we're working on right now. The same applies to Europa and Enceladus.
Саме тому ми шукаємо застосування цієї технології до Європи та Енцелада.
And you know, Enceladus is a really small moon compared to Mars, but it's like that.
Знаєте, Енцелад – це відносно невеликий супутник порівняно з Марсом, та він ніби чекає там на нас, цей маленький піксель.
Waiting to see you know, something. And then when we point there, we see plume.
А коли ми направляємо туди прилад, ми бачимо величезний шлейф.
So I mean, when you see those things that you, you, you really get surprised, you, this can't be real.
Тобто, коли бачиш такі речі, ти дійсно дивуєшся, це не може бути правдою.
So you go back to the data, and then you confirm that, yeah, there's a big plume Enceladus.
Тож ти повертаєшся до даних і підтверджуєш, що з Енцелада виходить великий водяний гейзер.
Some of the data hasn't come yet.
Деякі дані ще не надійшли.
I'm still waiting for the Neptune science data.
Я досі чекаю на наукові дані про Нептун. Ми маємо зображення Нептуна, яке було зроблено в рамках програми створення красивих фотографій для прес-релізів, і це дуже розпалило мою цікавість до того, що ми побачимо там з наукової точки зору.
We have an image that was taken as part of a program to make some beautiful pictures for press releases. Boy, did that whet my appetite for what we will see Neptune science.
Навіть коли ми вводили телескоп в експлуатацію, одним із наших завдань було подивитись на Юпітер, щоб вивчити розсіяне світло в приладах.
Even when we one of our projects just so we could study the scattered light
І вже за хвилину спостереження за Юпітером ми зрозуміли, що можемо побачити кільця, супутники, яскраву червону пляму, полярне сяйво.
And within a minute, looking at Jupiter, already knew that we could detect satellites, the spot, the aurora, there's haze layers.
Там є туман, є різні шари. Ми побачили все це за одну хвилину налагодження і вже знали, що це буде революційний телескоп.
We saw all of that with one minute in already knew this was going to be revolutionary.
У наступній частині інших світів ми поговоримо про Європу. Тож не забудьте підписатись на канал і поставити під відео вподобайку. А також розгляньте можливість підтримати нас на Donatello, на YouTube, на Patreon чи на BuyMeACoffee. Дякуємо!